Лисичка-сестричка. Украла якось собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от і стала їй ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». Господар тоді каже: «Ну добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? А ти пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком встала, курочку з'їла і пірічко загребла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, господареві на добрий день дала. Ой, а де ж це моя курочка? А під піччю. Я дивилася, а там нема. Та сіла та й плаче. Тільки було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддавай мені, господарю, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». А ті відповідають: «Дай Боже здоров'я. А пустіть переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, в нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? А ти пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нишечком встала, качечку з'їла і пірічку загребла. Другого дня встала раненько, милась біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Питає. Глянув у хлів господар. Нема качечки. Мабуть, гусей випускали, так і випустили і її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й те забрано. Віддавай мені, господарю, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. От взяла лисиця гусочку та й пішла. Іде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка, зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». Не можна, лисичко, сестричко, нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони кажуть: «Ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Та пусти її в хлів до ягнят». От вона так і зробила. А сама вночі нишечком устала, гусочку з'їла і пірячко загребла.
Другого дня устала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добридень дала, а тоді питається, а де ж моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже господареві: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб мене що й те вкрадено було. Господар й каже, то, може, ягнята її затоптали. От лисичка, ну вже як хоч, господарю, а віддавай мені ягня. Віддали. Взяла вона те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, а назустріч її знову ніч зустрічає. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч і знов давай казати: пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Та пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі знову нищечком встала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добридень дала, а далі питається, а де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати, каже, де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб одно було добро та й те вкрадено. А господар й каже, ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. А лисичка й відповідає йому, ну, як хоч собі, господарю, а віддавай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, всі плачуть. А лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла та якось там відвернулася із хати. А син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсуне тим мішком, то собака врррр. А лисиця: ах, капосна невістко, пособачилась, а ну гляну на тебе, яка ти є. Взяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти гов-гов-гов. Вона навтьоки, собака за нею. Вона далі, далі в ліс, а собака доганяє, ось-ось дожене. Ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою гавкає, не може влізти. От лисиця й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, а що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Хорт то собака.
Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. А що ви, мої оченьки любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. А що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички зі срібними підківками. А що ти, хвостище помилище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище, кусай його. А хорт як ухопив, та й весь хвіст лисиці відкусив, та й стала лисиця без хвоста і нікому на очі й не показувалася, а ховалася. От така казочка, а нам бубликів в'язочка.